Д Б Р в Києві, продовжуємо далі, викрило на шахрайстві співробітника С Б У за вимагання грошей з комерсанта. Правоохоронець пообіцяв підприємцю посприяти в поверненню вилучених у нього речей, зокрема комп'ютерної та будівельної техніки. Ділка затримали на гарячому під час передачі чергової винагороди в тридцять тисяч доларів. Тепер йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Задокументовано шахрайські дії співробітника Головного управління С Б У у місті Києві та Київській області. Правоохоронець пообіцяв підприємцю начебто сприяти у поверненні комп'ютерної та будівельної техніки, яку вилучили у ході розслідування кримінального провадження. Спочатку він оцінив свої послуги у сто п'ятдесят тисяч доларів С Ш А, але спокійно збивав ціну, адже насправді не планував допомагати бізнесмену. У червні цього року співробітник С Б У отримав аванс від потерпілого десять тисяч доларів С Ш А. двадцять сьомого жовтня він отримав другу частину коштів у сумі тридцять тисяч доларів С Ш А та був затриманий на гарячому працівниками Д Б Р.